Ваше Високопреподобіє, дорогі всі браті, сестри, я сердечно вітаю всіх нас із цими святими днями Великого Спасительного і самим Богом установленого Великого посту, котрий являється нашим шляхом до сприйняття і прийняття світлого Христового Воскресіння, Його іскупительної жертви, яку Він приніс задля того, щоб кожен із нас наслідував Царство Боже і мав життя вічне. Цих 40 днів однієї частини Великого посту і того Страсного тижня ще 7 днів Пасхи, страждань Христових, ми покликані пройти з вірою, надією і любов'ю. Уже самі обставини, в яких сьогодні ми знаходимося, обставини війни і безперестанного, того, як його називають нині, стресу, а по великому рахунку це певною мірою якесь випробування, яке, на жаль, не від Бога, так як свого часу митрополит Володимир назвав Голодомор постом від диявола, так і ті обставини, в яких ми сьогодні знаходимося, вони не являються чимось нормальним і чим би ми повинні були потряхнути свою душу, привести її в почуття. Але видно, так уже склалося і так Богу угодно, щоб саме ці обставини приводили нас в почуття. Кожне покоління воно стикається з подібними проблемами. Хтось жив в революційний час на початку минулого століття. В середині минулого століття була коричнева чума, фашизм, і той проміжок богоборчої влади, котрий пройшли наші баби, прадіди, батьки. На наше покоління Господь допустив, а не послав, допустив все-таки, щоб те, про що ми сьогодні читали в каноні, покаянному каноні Андрія Критського, він наводить приклади Вітхого і Нового Завіту, те, як ми повинні поступати і чого ми не робимо, наслідуючи швидше за все у своєму житті прикладу, якого не треба було наслідувати. Власне, ми самі своїми поступками і приводимо до тих не зовсім приємних для нас обставин, в які ми дуже часто потрапляємо. Ми складаємо сьогодні свою щиру подяку і співаємо вічну пам'ять всім воїнам-захисникам, які поклали своє життя, щоб ми під відносно мирним небом мали можливість сьогодні підносити Свої молитви. Ми дякуємо Збройним силам України, котрі тримають це відносно мирне небо над нашими головами, щоб ми в таких чудових сьогодні храмах могли збиратися, складаючи усі Церкву Христову, і підносити щонайперше подячні молитви Богові, оскільки слова «Подай, Господи, мир і благополуччя», вони уже сьогодні в наших серцях є невід'ємною частиною нашого повсякденного такого духовного життя. Тут ми можемо зібратися, можемо принести благодаріння Богові у Божественній Євхаристії, можемо причаститися святих Христових тайн, поєднавши саме в храмі, на цьому престолі Господньому, своє тлінне із Божественним, побожитися і стати наслідниками того, до чого покликав нас Господь. Прийдіть, благословенні Отця мого Небесного, наслідуйте Царство Боже.